Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати невелику завершену роботу. Ось така хустинка гачком. Якось раптово в мене з'явилося шалене бажання пов'язати щось гачком, але я хотіла, щоб це був якийсь невеликий виріб, тому що в мене певна кількість недов'язаних робіт спицями, і не хотіла, щоб гачок мене надовго відволік від спиць, тому що потрібно це все дов'язувати. Отже, вирішила зв'язати отаку хустинку для своєї доньки. Це пів бабусиного квадрата. Дуже просто в'яжеться. Ось. Про пряжу цю я вже на каналі розповідала. Це я в'язала джемпер для свого чоловіка з неї. Планую ще собі щось гачком із цієї пряжі, бо в мене ще її доволі багато. Одна пряжа там льон і бавовна від Loro Piana, там багато тонких ниточок, сучених між собою. А друга пряжа це кропива рамі в три складення. От. Така от хустинка, мені здається, досить вдала. Подобається дуже мені поєднання кольорів у цих пряжах. Ще коли я чоловіку в'язала виріб, також мені дуже тішило моє око ця кольорова гама. Тепер у доньки буде така хустинка. Ну, вона її планує носити не як хустинку, а на пояс. Своє бажання пов'язати гачком я задовільнила. Поки що нових проєктів гачком я не планую. Буду дов'язувати те, що на спицях. І хочу більш детально розповісти про хустинку. В'язала я її з двох ниток. Перша це від Loro Piana Irish Fancy. Це, як я і казала, багато тонесеньких ниточок, сучених в одну. Ось їх тут аж скільки. У мене є залишок цієї пряжі ще на конусі, але воно далеко стоїть. Я вирішила не лізти, не діставати. От принесла такий от моточок, щоб показати вам. Ці тоненькі ниточки, вони всі різних відтінків, і за рахунок цього разом вони дають ось такий прикольний колір, який мені дуже подобається. Значить, склад 80% бавовна, 20% льон. Метраж 100 грам 550 метрів. Ось така перша нитка. І друга нитка, ось така рамі. Називається RAMIE ESSENZIA. Метраж 1200 метрів в 100 грамах. Ось так вона виглядає. І цю нитку я використовувала в три складення.
Ось так от. За допомогою петлі. Разом одна нитка метражем 550 метрів в 100 грамах і три нитки метражем 1200 метрів в 100 грамах дають метраж 232 метри в 100 грамах. І в'язала я гачком номер 2,5, ось таким від Tulip. Загальна вага хустинки вийшла 66 грамів. Візерунок цей називається «Половина бабусиного квадрату». Так можете і шукати, я так і шукала, ввела в пошуку «половина бабусиного квадрату», і мені вийшло кілька схем. Не з першого разу я підібрала те, що мені підійшло, тому що була різна кількість повітряних петель. От, наприклад, значить, починала я звідси і потім отак от йшла. Так от, отут на початку ряду, коли потрібно було робити підйом для наступного ряду, в деяких схемах було 4 повітряних петлі, в деяких 5. Я використовувала 5. Перший варіант був з 4 повітряними петлями на початку ряду, то хустинка стягувалась, мені не сподобалось, переробила. Далі, тут йде по 3 стовпчики з накидом, між ними повітряні петлі. Тут також було два варіанти. Були схеми, де між цими стовпчиками з накидом була одна повітряна петля, і був варіант, де було дві повітряні петлі. Я обрала в'язати одну. Отже, в мене між стовпчиками з накидом отут по одній повітряній петлі. І на кутиках також, значить, були варіанти схем, де отут було дві повітряні петлі і три повітряні петлі. Також я в першому варіанті в'язала дві. Мені не сподобалось, і в результаті використовувала три повітряні петлі. Все, більше в цій схемі нічого такого складного нема, але я думаю, що оці варіанти, скільки повітряних петель де використовувати, це залежить від того, яка товщина пряжі, який гачок, тому потрібно, напевно, в будь-якому випадку в'язати зразок і подивитись, як саме буде на вашій пряжі це виглядати. Далі, значить, в'язала, в'язала, доки отут не було 57 см. Я поміряла на Марії, запитала, яку вона хоче довжину або ширину, я не знаю, що це. Коротше, ми з'ясували, що нам потрібно 57 см отут. І, значить, я в'язала, доки не була необхідна ширина. Далі потрібно було в'язати зав'язочки і обв'язувати. Це все я робила, не відриваючи нитку. Яким чином? От я дов'язала черговий ряд. Далі набрала 100 повітряних петель для зав'язочки. З приводу довжини зав'язочок я трохи сумнівалася, що вони задовгі, але також спитала у Марії, вона сказала, що гарно і коротше не потрібно. Ну добре, не потрібно, то не потрібно. Значить, набрала, коли дов'язала останній ряд, не відриваючи нитку, набрала 100 петель повітряних. Далі пров'язувала стовпчик без накиду і підхоплювала нитку таким чином, щоб в мене з обох сторін була косичка. Ось. Пров'язала ці 100 петель стовпчиками без накиду. Далі обв'язувала нижній край хустинки, чи це верхній виходить. Значить, обв'язувала ось цей самий довгий край хустинки. Також стовпчики без накиду. Тут в мене також не з першого разу мені сподобалось. Значить, тут такі є от проміжки, і я робила один раз 3 петлі, там, де менша оця дірочка, там я пров'язувала 3 стовпчики без накиду, там, де більше, 4. Так в мене вийшло найкраще. Бо різні інші варіанти, які я пробувала, воно або стягувалось, або розтягувалось. Отже, для моєї товщини нитки і для мого гачка вийшло, що потрібно робити один раз 4, один раз 3. Ось. Далі обв'язала цей край, дійшла до іншої сторони, так само набрала 100 повітряних петель, пров'язала стовпчиком без накиду в цю сторону, і далі потрібно було обв'язувати ось цю сторону. Також показала Марії кілька варіантів фотографій, і вона обрала варіант обв'язки рачий шаг. Ось. Обв'язала рачим шагом кожну петлю, і таким чином хустинка була готова.
А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!